Усім привіт! І нещодавно закінчився січень, і тому я традиційно зроблю команду січня. Виберу найкращих гравців, найкращих із найкращих. Тому ми починаємо. Приятного вам перегляду. Let's go! Сьогодні я збираю команду по схемі 4-4-2. Традиційно починаю із голкіпера. На воротах буде камерунський воротар Інтера Андре Онана, який в січні провів 8 ігор, з них 5 на 0, в середньому робив 3 сейва за гру. Андре Онана виграв свій перший трофей із Інтером. Це був Суперкубок Італії. Йдемо далі. Зараз виберу лівого та правого захисника. Лівий еквадорець із Брайтона Первіс Еступіньян, який в січні провів 5 ігор і зробив 4 асисти. В середньому робив одне перехоплення та один відбор за гру. І справа буде у Аурон Ван Бісака із Манчестер Юнайтед, який зіграв 8 ігор, робив 2 відбори та 2 перехоплення. На жаль, Олександр Зінченко трішки поступився, на мою думку, Еступіньяну, тому і не попав в основу моєї символічної збірної. Переходимо до центральних захисників. І тут буде перший Едер Мілітао з мадридського Реалу, який провів 8 ігор, забив один м'яч, в середньому робив 2 відбори та одне перехоплення за гру. Другим Олександр Бастоні з Інтеру, італіянець, який зробив 2 асисти в 7 іграх в січні, робив одне перехоплення та 2 відбори в середньому за гру. Йдемо далі, і наступні позиції – це два центральних півзахисника. Перший Каземіро з Манчестер Юнайтед, який провів 7 ігор і зробив 3 плюс 3 в 7 матчах. Це дуже-дуже топова статистика, та ще робив 3 відбори в середньому за гру. Другий Педрі з Барселони, 6 ігор, 3 забитих м'ячі та 2 відбори і одне перехоплення в середньому за гру. Нагадаю, що Педрі забив один м'яч у фіналі Суперкубку Іспанії. Зліва зіграє футболіст із каталонського Барселони Усман Дембеле. 7 ігор та 3 забитих м'ячі, один із них у ворота мадридського Атлетіку, який переніс Барселоні перемогу із мінімальним рахунком 1-0. Другий – це справа Ріад Марез із Манчестер Сіті. 6 ігор, 5 забитих м'ячів та 2 асисти. Також Марез допоміг перемогти мінімально Челсі 1-0 на Стемфорд Брідж та перемогти Тоттенхем у дуже-дуже топовому матчі 4-2. Та два центральних нападники. Перший англієць Маркус Решфорд, який провів просто феноменальний місяць. 8 ігор, 7 забитих м'ячів та 1 асист та премія найкращого гравця в англійській прем'єр-лізі за січень. Другий нігерієць із Наполі Віктор Осімхен. 6 ігор, 5 забитих м'ячів та 1 асист. Дует Осімхена та Хвічі Кварацхелії в Італії – це один із найкращих дуетів зараз у світовому футболі. Рашфорд та Осімхен – це майбутнє світового футболу. Тренером місяця я би визнав би Хаві Ернандеса із каталонського Барселони, який виграв просто всі матчі в січні. Також я вітаю Хаві із першим виграшним трофеєм у руля каталонської Барселони.
А зараз ми переходимо до гравців, які будуть на заміні. Воротар Нік Поуп із Ньюкасла, 6 ігор, 5 на 0 та в середньому 3 сейви за гру. Олександр Зінченко із Арсеналу, 5 ігор, в середньому робив 2 відбори та одне перехоплення за гру. Жюль Кюнде з Барселони, 7 ігор, 1 асист, одне перехоплення та 1 відбор. Ромеро із Тоттенхема, 5 ігор, 2 відбори та одне перехоплення за гру. Даніло з Ювентуса, 6 ігор, 2 забитих м'ячі, одне перехоплення та 2 відбори. Даніло справжній капітан та один із лідерів туринського Ювентуса, який зараз грає дуже і дуже не дуже. Йдемо далі. Далі Мілан Шкріняр із Інтеру. 6 ігор, 1 забитий м'яч, одне перехоплення та 2 відбори. Лука Модріч, 7 ігор, 1 забитий м'яч та 1 відбор в середньому за гру. Гаві, 8 ігор, 1 забитий м'яч, 3 асисти, 1 відбор та 1 перехоплення за гру. Дані Себальйос, 7 ігор, 1 гол, 2 асисти. Також Себальйос робив 1 відбор та одне перехоплення в середньому за гру. Родрі із Сіті, 7 ігор, 1 асист, 2 відбор та одне перехоплення. Солі Марч із Брайтону, 5 ігор, 3 забитих м'ячі та 2 асисти, 1 відбор та одне перехоплення в середньому за гру. Каору Мітома, 5 ігор, 3 забитих м'ячі та 1 асист. Едвард Нкетія, 5 ігор та 4 забитих м'ячі. Уго Екітіке, 5 ігор, 3 забитих м'ячі. Анхель Ді Марія, 5 ігор, 2 забитих м'ячі та 1 асист. Роберт Левандовський, 4 гри, 4 забитих м'ячі та 1 асист. Хвіча Кварацхелія, 4 гри, 1 забитий м'яч та 3 асисти. Лаутаро Мартінес, який провів 8 ігор, 6 забитих м'ячів та 1 асист. Антуан Грізман, 7 ігор, 1 гол та 2 асисти. Ентоні з Манчестер Юнайтед, 7 ігор, 2 забитих м'ячі та 1 асист. Та останній гравець це Рафінья з Барселони, 8 ігор, 2 забитих м'ячі та 3 асисти. На цьому я завершу та закликаю вас підписатися на мій YouTube, поставити лайк, підписатися на Instagram та на мій Telegram канал. Там дуже-дуже багато всього цікавого. Любіть футбол, він відповість вам взаємністю. Слава Україні! На все добре!